Коли хочу.
Коли мають бажання.
Так. То я хочу, то я буду їсти, то я кажу, даю обидвом, я не буду бігати одному.
Понесе?
Що таке бухло?
Шампанське.
Шампанське.
Стрілило щось.
Маленькими?
Ти мені не там лив.
Та тут, в хаті, там.
Дай, є, на, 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 то є лишній стаканчик. Є, а десь.
Є, ти.
А що це таке, Христина?
Там ще є лишній.
А,
зарядка що? Телефон розряджений.
Телефон розряджений. Ну, в себе постав там, в себе, тут нема де. Там постав в себе.
Клади там,
Цілий?
Ні, добре, добре.
Мами теж.
А я би виключила, так?
А? Компотик?
Так, так.
Виключу це.
Виключаю.
Ну, ге.
Ой-ой.
Треба було на бочок.
Добре. Зараз ще долиємо.
Добре.
А мало буде.
Ну, не доливайте всі.
Ай, коби так всі пили раз-два. Бах-бах.
Дай Бог.
Дякую, що приїхали.
Щоб були всі здорові.
Так.
Зустрілися ще, буде мир, дай Бог.
Так. Так, це би був спокій.
Так може бути, добре.
Нічим не ліпше, як твоя самогонка. Трохи заправлено травою. А що це є? Віскі, скотч, це все самогонка, тільки
ще щось добавлено там.
Добавлені трави.
Та то є так, та як то з кактуса, то що то, віскі з кактуса, чи скотч з кактуса. Солодкий, та й кактусом.
Скотч з кактуса.
Можна нарізати якогось бурянів і собі зробити. На то люди роблять такі, ми тут як були в Ворохті, то Тарас робить такі всякі з тим
Ну, бери.
І з кропиви, і що, з чого лиш не.
Кропиви є. Але кропива така багато. Ми одного газди теж фасад робили, кухню складали докупи. Що він заказав десь на фірмі. Ну, що йому там все, і ті всі всередину вставки, ніби ті нержавійки. Коротше, він казав, що за ту кухню, може, 5 метрів кухня має, може, 6 там, ну, тако. Фасад там, все, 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 все вже повністю всіма начинками тими, він то все, знаєш, комп'ютером йому все розмалювали. Дотягу, до ті, саме, як то, вже забув, як називають. Коротше, підтягувачі ці йдуть,
Коротше, завіс. Все до кухні, ну.
І то, і там ті плавно, плавно закигають. Я вже, ну, я вже меблі не роблю, вже позабув, як се називає ті фурнітура там. Коротше, ті, щоб плавно се закривало, що воно в кінці там, дотягують, самодотягують, о. Ті йдуть чик-чик, ті, о. Казав, що я міг купити на гараж цеглу. Він заплатив за 5 метрів кухні, заплатив. Це років, певно, вже, певно, буде Шість, а може і сім вже тому. Ну, він ціну заплатив.
На, включається.
Йой, він так казав, йой, це молоді захотіли, він ніби щось подарок їм зробив в хаті. І це він заплатив. Я собі був би купив, моя машина на дворі махне, я б собі був на цілий гараж цегли купив, ще й
Метр кухні. Метр кухні коштує 1000 доларів. В середньому.
Та як ти що?
А скільки?
А не.